Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Запрошую вас в чарівний світ казок. Там відбуваються дива дивні, виконуються всі бажання. Пропоную вам послухати казку Ольги Зубер «Смачний носик». Добру казку починаю, тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько, буде цікавенько. Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, та й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами, з гудзиками, віником, гілкою, носиком, морквинкою. Замерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще одну морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрадається до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика у сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Любі хлопчики й дівчатка, я думаю, казка вам сподобалась. Казки нас вчать добрими бути, щедрими, щирими і вірити в дива. Завжди допомагати тим, хто потрапив в біду. Приємного вам перегляду та до нових зустрічей!